Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Я на Вінницькому авторинку. Сьогодні у нас двадцять четверте січня, середа. Дивимося, які нові автомобілі тут з'явилися та скільки вони коштують. Тому всім приємного перегляду. Погнали! Починаємо з Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і вісім бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна цього автомобіля. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу і вартість цього автомобіля вісім тисяч дев'ятсот доларів. І одразу ще один Scenic дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу і вартість даного автомобіля вісім тисяч дев'ятсот доларів. Є тут ще декілька сценіків, в принципі, є з чого вибрати. дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель без ціни. дві тисячі десятий рік, синенький, один і шість бензин, сто шістдесят шість тисяч пробігу і ціна вісім вісімсот. Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу і ціна сім чотириста. дві тисячі дев'ятий рік. Renault Megane дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто сорок шість тисяч пишуть оригінального пробігу і вартість даного автомобіля шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто сімдесят дві тисячі пробігу і вартість вісім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном два літра дизель, двісті двадцять сім тисяч пробігу в гарному такому кольорі і вартість десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Як правило, я детально не показую машини, але подивіться на цю, на яких вона гарних дисках і який тут салон. Tesla Model S дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сто чотири тисячі пробігу і ціна двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів на повній комплектації. Audi а чотири дві тисячі другого року випуску з двигуном один і шість ем пі ай, сто дев'яносто тисяч пробігу в кузові Універсал і ціна п'ять вісімсот. І одразу ще одна Audi а чотири, тільки в бе сьомому кузові дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра бензин, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, універсал і ціна сім шістсот. Шкода Octavia дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра дизель, двісті сім тисяч пробігу в універсалі, чорний колір, на зимовій гумі і ціна сім шістсот.
Volkswagen Touran дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і шість дизель, двісті двадцять сім тисяч пробігу, десять двісті ціна. Ford C-Max дві тисячі третього року випуску з двигуном один і вісім бензин, двісті двадцять шість тисяч пробігу і вартість даного автомобіля п'ять тисяч сто. Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра бензин, двісті тисяч пробігу, ціна сім тисяч вісімсот. Dacia Duster дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу і вартість десять тисяч вісімсот доларів. Одразу ще одна Dacia Duster дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість газ бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, десять дев'ятсот ціна. Ford Focus дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин. Дуже люблять ці машини, як і Opel Astra. Ціни немає, номер телефона тут є. Ford Fiesta дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і вісім бензин, сто двадцять тисяч пробігу, ну і вартість даного автомобіля чотири тисячі шістсот доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і дев'ять дизель в комплектації United, двісті сорок вісім тисяч пробігу, шість тисяч вісімсот ціна. Hyundai Tucson два літра газ бензин дві тисячі восьмого року випуску, сто сорок сім тисяч пробігу і ціна вісім двісті, коротше десь тисяч вісім. Jeep Cherokee дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном два і чотири бензин, сто двадцять чотири тисячі пробігу і ціна шістнадцять п'ятсот. Audi к'ю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном, сто сорок вісім тисяч пробігу і ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять бензин, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу і ціна сімнадцять тисяч шістсот доларів. О, дивіться, друзі, який сервіс. Мені каву несуть. Доставка кави від директора цього ринку.
Як він авто поважає своїх контент-мейкерів.
Дякую.
Здоров'я.
Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і чотири бензин, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу і вартість п'ять тисяч сімсот. Volkswagen Bora двохтисячного року випуску з двигуном один і шість бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробігу і ціна чотири тисячі дев'ятсот.
Вася, сколько берет по городу?
Газ, газ, шістнадцять літрів, шістнадцять літрів газу.
Я знаю, я видел.
Opel Astra.
шестнадцать, у меня семнадцать у друга.
Ну, шістнадцять сімнадцять.
Кра- Я красную ему с Америки сделал, то говорит семнадцать где-то такое.
Да, да.
Opel Astra H дві тисячі п'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу і ціна п'ять тисяч триста. Volkswagen Bora дві тисячі другого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто дев'яносто тисяч пробігу і ціна п'ять тисяч двісті. Ford Transit Connect дві тисячі тринадцятого року випуску, сто сімдесят сім тисяч пробігу з двигуном один і сім дизель, шість тисяч чотириста ціна. Chevrolet Lacetti в кузові хетчбек дві тисячі четвертого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто тридцять тисяч пробігу і ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Друзі, ну а я вам дякую за перегляд, дякую, що ви підписуєтесь, вже чотири тисячі підписок. Робіть це і надалі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Ну і у мене з'явилася Audi а чотири двохтисячного року, один і шість бензин, двісті шістдесят рідного пробігу, вся в рідній фарбі. Ціна чотири тисячі шістсот попередньо, але для моїх підписників буде гарна знижка. Їду, друзі, і кайфую. Дуже класна аудюха мені попала, взбита така, по підвісці класна. От. Є декілька моментів, але вони приберуться. В цілому машина супер.